двадцять четвертого листопада Кривий Ріг провів в останню путь свого захисника Олександра Білоруса. Він був мужнім воїном своєї держави, проте у боротьбі за незалежність його життя обірвалось назавжди. Попрощатися з захисником прийшли рідні, друзі та близькі чоловіка.
Бог наш, завжди, нині, повсякчас, на віки віків.
Олександр давав відсіч ворогу на одному з найгарячіших напрямків війни, а саме Курському, де й пройшов найважчі бої за нашу свободу. Боронився з ворогом у складі військової частини А сімдесят два двадцять чотири, кулеметного взводу стрілецької спеціалізованої роти «Шквал». Внаслідок активних бойових дій Олександр отримав смертельні поранення. Життя героя обірвалось на Курському напрямку шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Плєхово. За мужність та героїзм військовослужбовця нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Свій останній спочинок Олександр Білорус знайшов на центральному кладовищі поряд з іншими полеглими захисниками. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Олександра Білоруса. Вічна пам'ять та шана воїну. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.